Здається, це вафля. Але через те, що вона вся вкрита льодом, я не одразу її впізнала. Це просто цегла якась. Не пощастило. Проте моя вафля в самий раз така апетитна. Навіть не дивись. Це моя порція. Ай, ай-яй-яй, яка гаряча. Ну-ка, давай сюди свою руку. Ой, Сара, добре, що є твоя крижинка. Добре, але тобі все одно доведеться їсти твою вафлю. Так, значить, я робитиму це як пристойна леді. Візьму серветку, ніж та виделку. І нікуди не буду поспішати. Буду відрізати по маленькому шматочку, тоді і не опечусь. Ммм, дуже смачно. Сара, а як ти будеш їсти свою снігову вафельку? Як? Та я сама не знаю. Холодну їжу дуже важко розкусити. Нічого смішного не бачу. Зуби не справляються, але руки впораються. Так, вийшло. Але жувати її все одно важко. Сара, здається, у тебе не вистачає одного зуба.